Один.
На земельну комісію присутні 4 із 5 членів земельної комісії. Необхідний кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії? На порядку денному є два питання. Про затвердження генерального плану міста Самбора. Перше питання. Друге – про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у місцевості постійне користування Самбірським ВЖКВ. Це водоканал. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати поіменно. Ухач.
За.
Романяк. За. Лишкович.
За.
Стародуб за. 4 за. Проти, утримались немає. Доповідає Кириченко. Про затвердження плану Юрій Іванович.
Добрий день, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження генерального плану міста Самбора. Ну, керуючись чинним законодавством, враховуючи протокол архітектурно-містобудівної ради при департаменті архітектури та розвитку містобудування ЛОДА, експертний звіт щодо розгляду містобудівної документації, виданий ТзОВ «Карпати Архпроект», Самбірська міська рада вирішила. Пункт перший. Затвердити містобудівну документацію, генеральний план міста Самбора. Пункт другий. Генеральний план міста Самбора затверджений рішенням виконавчого комітету, не буду читати повністю, затверджений рішенням виконавчого комітету Львівської обласної ради від 19 жовтня 1976 року номер 418 визнати таким, що втратив чинність. І пункт третій. Встановити, що містобудівна документація з планування території міста Самбора, розроблена та затверджена до набрання чинності цим рішенням, діє в частині, що не суперечить генеральному плану міста Самбора. Ну і відповідно пункт 4, 5, це відділу оприлюднити і контроль покласти на комісію.
У кого якісь питання до Пишника? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Романяк.
За.
Лишкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Наступне питання. Кириченко.
Наступне питання пропонується до розгляду затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості постійне користування Самбірському ВУ ВКГ. Пропонується затвердити документацію та передати в постійне користування площею 13 гектарів земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури Самбірському виробничому управлінню водопровідного і каналізаційного господарства здійснити державну реєстрацію прав постійного користування земельної ділянки. Земельна ділянка — це під очисними спорудами йдеться, оформляється право власності за комунальною і передається відповідно в користування виробничому нашому підприємству для обслуговування.
В кого є якісь питання?
А де це саме?
Очисні споруди.
Смітника територія, поля фільтрації.
Поля фільтрації. На промисловість.
Правильне рішення.
Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Романяк. Лешкович. Стародуб за, 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання комісії закінчено.